Всім привіт! Їду на допомогу мамі. Ви ж знаєте, да, що вона нещодавно натупила і, не поставивши машину на ручник, пішла в аптеку. Машина стояла під бордюром. Ну, так, на обочині, типу, біля аптеки. Типу. А, і машина стояла-стояла і вирішила, що їй треба покотитися. Хоча там рівна дорога, я, я там теж на ручник ніколи не ставила. Б. У мене вона не котиться, тому що у мене автомат, а у неї механіка. І от ця машина взяла і покотилася, а попереду стояла інша машина носом. Так, зараз переїду поліцейських цих. І ще один. Мужик сидів за кермом. Побачив, що на нього їде машина. Вискочив зі своєї машини і намагався зупинити. Я не знаю, там, яка відстань, я так розумію, що не, не, невелика відстань була. Але він встиг побачити, вискочити. Каже, я намагався її, ну, тому що вона ж, типу, катиться. Типу, буду так робити завжди. Не подобається. Я при монтажі це чую. Так, ще один і ще один. Але нічого у нього не вийшло. І його машина зупинила мамину машину. І от стоять вони отак по цьомані. Мужик кричить, тому що він на дачу збирався і розуміє, що все наламалося. Каже, давайте рішати проблему на місці, щоб не вис-, не викликати поліцію. А мама каже, а я дивлюсь на машину і розумію, що я, а я не знаю, що там, що, що. Щас він мені назове якусь суму. А, а у мене є страховка. Чого ж я буду платити, якщо я заплатила вже за страховку? Каже, я йому кажу, ні, є страховка, у мене є страховка, будемо робити по страховці. А він, а ви знаєте як? Вона каже, ні. Ага. Я думала, ви знаєте. Он, у мене теж є страховка, але я ніколи такого не робив. Тому я не знаю як. А вони такого одного віку, мама і він. Я страховку його заповнювала, я знаю, скільки йому років.
Мама дзвонить мені. Віка, так і так. Коротше, ми визвали поліцію, чекаємо. Я говорю, мам, а нафіга ви поліцію викликали, якщо страховку, європротокол заповнюєте і все. Ну, я та знаю, що так робиться, але я так теж ніколи не робила. А вона, та-да, ну ми не вміємо цього робити, він теж не вміє, і ще й окуляри, каже, забув. Коротше, ми не можемо заповнити, тому чекаємо поліцію, хай вже приїдуть, все нам там заповнять. <laughs> І ми, значить, розберемось. І він нервується, каже, надо поліцію, надо, щоб все там по-чесному було. А ти йди, вона мене попросила, що вона мені позвонила, просто щоб я <laughs> Ремі пішла, відвела, там вже додому треба було його відвести. Аби не Ремі, то, може б і не позвонила навіть. От ми друг друга не напрягаємо, розумієте? Е, так, я, значить, іду за Ремі, домовляюся, там ми зустрічаємося, віддаю Ремі, а мама мені дзвонить, каже, ну що, поліція не приїхала, півтори години ми їх чекали, вони позвонили, потім сказали, ні, ми не приїдемо, у нас тут завал, немає часу, у вас там п'яних немає, постраждалих немає, ну вони ж одразу опитали, що за аварія. Ну, це не аварія, в принципі, а Д Т П. І, в общем, заповнюйте європротокол, ми вам там не потрібні, самі розберетесь. А каже, а я не знаю як, а він теж вже тут нервничає. Ну, говорю, ладно, йду. А це недалеко від маминого дому. Притопала я разом з Кеті до них. Він почав на мене агрітися. Я його розумію. Я йому так і сказала, я вас розумію. Вам зараз, звісно, неприємно, тому що наламалися плани. Але людський фактор. Це може статися могло з ким завгодно. І неважно, жінка це чи чоловік. З вами і не таке з чоловіками трапляється. Ну, в общем, я так різко йому, це я так щас лояльно сказала. Я спочатку з ним лояльна, а він продовжував, а я потім поняла, що треба зупинити, тому що я ж не збираюся тут отдуватися за всіх, слышиш? А я вона гаркнула на нього так. І він попустився, правда, молодець. Ну, я його розумію. Неприємно, коли ти планував щось, а тут тобі отак тупо, реально тупо наламали. Але ж це, ну, блін, чим більше ти на когось так злися, тим більше шансів, що ти точно так же натупиш потім. Ще гірше. Так, от. Заповнили ми з горем пополам ті бумажки. Я теж єле-єле розібралася, але все нормально заповнили. Раз. Довго я оте возити буду.
Е, так, і сюди. І... І що? Позвонила на гарячу лінію, прочитали, що це треба зробити обов'язково. Повідомили про випадок, нам сказали, що скинуть смс на мій номер, і там буде вся інформація, що робити далі. І от що робити далі? Протягом трьох робочих днів треба звернутися в страхову агенцію, де оформлювали страховку, щоб цей, як він, оцінювач шкоди транспортному засобу, якийсь він там комісар, технічний комісар, о, оцінив постраждалих, <laughs> постраж... ну, коротше, оцінив, що случилося, і вирішили дальніші дії по страхуванню. Ну, що там, щоб страх... страхова компанія має виплатити, виплатити е, постраждалій стороні, не винуватця, а той другий, компенсацію. От. Їдемо зараз туди. Мама, він і я, естественно, потому що не знаю, які там будуть питання. Все одно мене можуть потім покликати. Я вирішила, я лучше одразу, краще одразу поїду. І я як свідок там, кстати, записала себе. Так, десь тут же ж треба було і припаркуватися, а я поїхала далі. Ну, ладно. Зараз повернемося. Така от історія неприємна, але нічого страшного, буває таке. Так, так, я повертаю, ви ж бачите, я просто от ось так. Ці пер-, на перехресті повороти бувають небезпечними. Все, розказала все. Наша винуватиця аварії. От вона. Мама пише пояснювальну записку, що сталося. Дуже потрібні були помідори.
Да она просто написала: я просто женщина.
Так, опять?
Щепись.
Ми вже це і обсуждали, по-моєму, опять. Я просто женщина.
Вы
Да
Я зараз вам
никому.
нет, нет, я просто, я, нет, я, я, я просто тогда сказал тебе, Виктория, что многие мужчины вообще ездить не умеют.
мільйон розкажу аварій, які створили мужчини, чоловіки.
И я их многих даже, я даже многих видел.
А, я цього вже не чула. Я почула тільки першу частину, і це мене дуже обурило.
Не, ну потому что, конечно, он как бы...
Я розумію, я розумію.
Я старый больной человек, нервы не сра- сработали вначале, но потом.
Да. Я сама не дуже була рада цій ситуації. У мене були другі
Мгм.
Скажем так, что мы не все были
плани.
Я, я тоже ж была не рада.
рады.
Так, ладно, що тут ми пишемо?
Я просто женщина.
Він е, на стані події вважає водія транспортного.
Ем,
Що, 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 винним? Ну?
Винним на стані події вважає водія транспортного засобу.
Та ні.
Пиши Опель, Астра. Свій автомобіль пиши.
Ну, понятно, що свій.
Винним на, на стані події вважає водія транспортного засобу.
Господи, Опель. Опель Астра.
Да, і номерний знак. Номер надо, да? Ви столько раз тут цей номер написали.
А я позавчера ехал, короче, по Громову, вот этот, где магазин «Деликат».
А,
Мгм.
Ну, в самом начале, как в церковь приезжаешь. И там тоже чувак, короче, на светофоре. Главное, что там справа остановка машин, там штуки четыре стояла.
Дату пиши.
И он как-то угодил, короче, в этот забор. Короче, он бампер, радиатор, короче, разбил. Ну, там вообще никого не было. Я еще проезжал, ни одной машины пошкодженной не было.
Бачите, а ви жінки, жінки.
Он сам тупо ударился. Есть такие, да?
И
Ні, там при... ну, тепер пиши этот. Да, фамилию.
А того, что вы показывали на Мерседесе, заехал на чужую машину.
Да, это я снял, короче. Надо будет вам показать, Виктория.
э,
Що?
А? Это я вот ехал тут неделю назад было на возле Хрещатик-Сити.
А що ви сняли? Щось ще сняли? То вже аварію?
Да? Да.
А, чи це оце то, що ви розказали? За цю?
Ну, я показал, я снял ее, я вам могу показать.
Ага, давайте, покажіть.
да, конечно.
Подивимось на чужу аварію, а не на свою.
<laughs> Так, все.
Ну да, здавай документ. Пішли оглядати авто. Приїхала в Юск. Портулак. Портулак в Юску. Ладно, шуткую. Це, мабуть, щось інше, але дуже схоже на портулак. Я взяла дві подушки знову. Мені треба подушки, нові подушки. Мені пір'єві не влаштовують. А та, яка я купила на Тему, типу, була хороша, хороша, але все одно я давлю неї вухо. Все одно вона мені тверда. У. А оце отака була у Ані, мені сподобалась, я на ній спала. А цю я взяла, тому що вона мені сподобалась теж. І мені все одно дві треба, взяла дві різних. Так, пальтішка, ось це я собі Машина залишила, буду носити восени обов'язково. Таке гарненьке, класне, і з ботинками класно, і з джинсами, і з кросовками буде очень даже хорошо. Колір. Люблю я сірий колір. Але це ще не все. Ось це пальтішко теж мені дуже подобається. І Маша його не захотіла забирати, тому воно буде у мене. Поношу. Теж з ботинками, я думаю, буду його носити. Та й, може, і з кросівками подивимось.
Котику, за тобою всі скучили, я обіцяла тебе показати.
Все, виключаю, побачили, хватить.
Побачили і хватить. Так, ну розказуй, що я тут приготувала. Давай.
Мозги телячі.
<laughs> Ні, ну це е, этот, телят, яловичина на кістці, бачите? Я е, з джі пі ті-чатом його, її готувала, вона медіум.
Ну, ріжеться, хорошо ріжеться.
Медіум. Прям я даже температуру, я даже перевірила внутрі темпер...
Диви. Тут кров.
да, температуру.
Йо-моє.
Вона мала бути е, шістдесят градусів. Все. А свинину треба довести до сімдесяти градусів, тоді вона повністю готова. Да. Вот. І це дуже м'яке буде і класне м'ясо.
Де?
О, я взяла ложечку. На.
Ні, я не буду таке їсти.
Надо, надо. <laughs> От, також я купила курт з куркою і грибами. Артем вже пробує. Вже спробував, ні?
Ні. Що, як воно називається? Піца?
Курт, курт.
Курт?
І от помідорчики, огурчики. Да, оце дуже смачно. Там сир, ну там мало тіста, там начинки багато. О, Артем мені поклав мозговую часть.
А, тут тоже.
Да, да.
А, я думав, це без мозгів.
Ні, там теж.
Нічого сі. Оце ми в ресторані.
Коротше, зараз будемо, зараз будемо їсти.
Оп, а хліба нема ще.
А, і нема.
Вообще хліба нема?
М-м. Вот тобі курт замість хліба.
А, точно. Ні, ну може просрочений якийсь.
Е, я, по-моєму, кинула в морозилку ті кусочки, в морозилку.
Ну ладно, будемо курт їсти.
А, да, все, нормально. За хліб я забуваю, бо я його не їм. Я була в магазині без Артема. <laughs> І отак і вийшло. Ну що, давай за мої кулінарні успіхи.
Ну да, там такий ресторан неплохой. Можно открывать.
Да?
Ривервуд два буде.
Е. Так, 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 я хочу. Де? От, от эта яловичина, да? Ох. З кров'ю.
Я тоже яловичину сначала спробую.
Це для, для гемоглобіна хорошо.
Ага.
Що?
Для гемоглобіна?
Да.
У мене і так гемоглобін високий на аналізі.
Та тут і, блін, сире м'ясо.
Не буду їсти. Да, трохи треба добавити, бо воно не жується.
Так оно навпаки должно жеватися хорошо.
Ага, попробуй.
Не. Нет, нет, я не могу такое, это очень сырое мясо. Ну, температуру я перевірила.
Зараз сирого з листами наїмося.
Дай мені курт і свинини кусочок. А свинина, а ти пробував свинину?
Ні, ще.
А ну спробуй, може теж сира.
Ні, свинина огонь.
М, м, м.
Да?
Угу, як свинина.
Угу.
Ну, ця готова їжа класна. <laughs> Блін, я ще докину до цей.
Свинина теж. Не, ну можна їсти, якщо що.
Не.
Якщо пити, то можна їсти, яка разниця.
І те, що воно жирне. Ну, от ця яловичина з цими прожилками.
То. А, а мені таке нравится.
Якщо б біточок взяти, от на стейк.
Ось що диви, яке жирне.
М. От я не люблю таке.
А я люблю.
Ой, ну курта офігенний.
Курт? Перший раз таке чую.
Пиріг, ти просто не по-різному називають. Блін, я що-то стрімаюся свинину пробувати, там
Та ні, у нас е, нормально.
жирно.
М-м. Ну що бери? Ось що бери.
Не важко нагодувати м'ясом, крім курки.
Давай я тобі ось що поріжу с- пісний.
Подожди.
Порізать пісний?
Поріж. Оце теж смачно. О, а це класно.
Ну, то я ж тобі кажу. Дай ножик.
Угу. Блін.
Що?
Я просто готувала в, в, этом, в, этой, в аерогрилі телятину, яловичину. От прямо так, але ж там був кусочок такий, знаєш, біточок. Не було, я хотіла біток. Я говорю, що взяти на стейк? Вона, біток, але його нема.
Ні, ну це теж вкусно, просто добавити треба.
Говорю, говорю, а що это? А это вот это на кісточці візьміть, щоб в аерогрилі. М, бачиш.
Ну, може, трошки треба потримати ще.
Да, надо докинути. Але, о, свинина супер. У мене водичка з яблучним оцтом.
А в мене нічого.
А у нього чівас. Нам в Ж К привезли помідори, на машині продавали, прямо в, у дворі. Захожу у двір, стоїть машина, ящички в дворі.
В дворі.
І такі, я така, опа! Я говорю, як часто ви до нас будете? А раз на тиждень плануємо. Не знаю, як вони з ким договорилися, але я думаю, що жильці не будуть проти.
Конечно.
Тому що, ну, з села і ціни хороші.
Диви, яке м'ясо.
Сире.
Сире, геть.
Ну, сім, шістдесят, подождите, яка температура? Мені G P T-чат написав, яка має бути температура. Капає кров з нього. І я всунула градусник, у мене є такий, і там була саме така температура.
Ти не просунула нормально градус.
Просунула нормально до, до центру.
То й мозги не можна їсти.
Не знаю.
Чи можна?
Я боюсь пробувати.
Надо докинути. Давай.
Пішла докидувати. А если сейчас встану просто, я потом уже не захочу їсти.
Давай тоді сире будемо їсти. Я можу і сире.
Їж свинину поки що.
Ну окей.
Просто не спеши. М, вот это, конечно, вообще. Я зашла в Деликат. В той, я була в Юску. І зайшла в Делікат, думаю, зараз куплю тут м'ясо.
Угу.
І купила спочатку м'ясо, а потім пішла в той відділ, де все готове. Купила холодець там. Вот эту штуку. Кажи.
Не, штука нормальна. Це гриби.
Оце сто п'ятнадцять гривень. А, холодець тут сто п'ятнадцять, а это що-то около того. сто двадцять, щось таке.
Чи ж у нас на ринку піца три колбасинки і это стоїть шістдесят гривень, вона менше розмірами.
Ну, так тут, считай, гриби, курка, цибуля і сира скільки зверху.
Та там вообще одне тісто. М. А там одне тісто, колбасина докторська, три штучки. І сир.
Ну, то ж.
Непонятно який.
Так у тебе Делікат рядом там.
Мені попісять немає, коли сходити, ти кажеш, делікат рядом. Мені мама їсти дає.
Тоді нема питань. А откуда ти знаєш, скільки піца коштує?
Бо хлопці купляють. Їм мама їсти не дає.
А жони, да.
Отож такі жони не дають їм їсти з собою.
Ти ж мені розказував, що у мене всі хлопці на базарі з лоточками всім складують.
Ні, є яким дає, а є яким не дає.
Підпьоздував, да?
Ні, не всім дає. От Андрюхи, наприклад, не дає, Сашкові не дає, а Вітькові вже дає. Не тільки їсти. Правильно?
Да. Як звуть твою маму?
Не надо оглашать. Красивая женщина просто называю. Разумная и красивая.
Дякую вам.
<laughs>
От чистого серця. Міксер, як там?
Кто?
Блендер.
Ще не пользовалась ни разу.
Я що, зря вибирала?
<laughs> Меня подставку на минутку.
Подставка. Вот.
Ага, тебе сейчас за пропаганду алкоголя пос- посадять.
Оп! Подставка на минуту, каже, мені надо. Так, ладно, пішла дороблювати м'ясо. Бо ця жінка, <laughs> яка сидить перед вами, тут не змогла, не справилась першого разу. Гляньте, ну реально сире. Блін, ну. джі пі ті-чат під те.
Не, ну нічого. Сейчас це і порізать кусок?
Зараз я йому, щас я йому сфоткаю і покажу, що він мені наготував.
Порізать цей кусок?
Та ні, не надо, зачем?
Ну тут реально воно всередині, бач.
Ну да, ну так все, я так сейчас.
Це прямо Форест.
Так, тут у нас зараз просто е, мало світла, тому така якість відео.
Анатолій Добровольський.
Ну, звиняйте.
Та добав.
Та
Да я ще не їв.